Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Малята, послухаємо з вами пригоду якось у бібліотеці. У затишній залі бібліотеки на третій полиці згори жили тут і там книжкові черв'ячки. Жили вони собі, не тужили, ще пак, світло, тепло, а книг аж до стелі, їж не хочу. Гей, де ти там? Кликав друга тут. І там відгукувався. Я тут. Вечорами любили тут і там посидіти на краєчку книжкової полиці й погомоніти. Книга чудова річ, казав тут. І корисна, погоджувався там. От тільки фарба гірчить. А ти картинок поменше їж, радив тут, здоровішим будеш. Та одного разу, коли відвідувачів у бібліотеці було особливо багато, таму раптом спало на думку. А що роблять із книгами люди? Зненацька спитав він, повиснувши з полиці. Ха! Мало не вдавився тут. Хто зна. Я принаймні не бачив, щоб люди їх їли. Може, просто на них дивляться? Еге, тут не все так просто. Пам'ятаєш хлопця у синій футболці? Вже цілий тиждень приходить. Одну й ту саму книжку бере, гортає її й сміється. Я цю книжку знайшов. Жував, жував, і навіть не посміхнувся. Так, було над чим замислитися черв'ячкам. Увесь наступний день вони придивлялися і прислухалися до відвідувачів. А ввечері люди читають книги, зробили відкриття тут і там. Але навіщо? Нічого не вдієш. Довелося дізнаватися про це самотужки. Друзі взяли буквар і навчилися читати. Що тут почалося?
Яку я тут книжку знайшов, кричав тут із сусідньої полиці. Відірватися не можу. Така смачна? Питав там. Та ні, цікава. І тут переходив на шепіт. Уяви собі, ніч, тиша, і на пагорбі з'являється вершник без голови. А я читав, що наших побратимів земляних черв'яків насаджують на залізний гачок і в річку кидають. Справжня книга жахів. Бррр! Риболовля називається, розповів вразливий там. Тепер ось заснути не можу. У тебе стрес. Я про стреси з медичного журналу дізнався. Ти відпочинь, гуморески почитай, заспокоїв друга тут. Несподівано там зник. Тут занепокоївся. Раптом друг зачитався, і його разом із книжкою хтось забрав, або прибиральниця ганчіркою змахнула. Однак минув деякий час, і там з'явився. Як нитка, худий, але щасливий. Я справжні скарби знайшов, блискаючи оченятами, повідомив він. На полиці з табличкою «Казки». Скарби? Заметушився тут. Приніс хоч перлинку? Та я про дитячі книжки кажу, пояснив там. В одній я познайомився з хлопчиком Пітером, який не хотів дорослішати. Ми з ним усіх піратів переловили, потім разом із Алісою з країни чудес пили чай з годинником і маслом. А Вінні Пух мені показав, як збирати мед за допомогою парасольки, рушниці і буркоталки. А чому ти такий худий? Поцікавився тут. Я тепер не можу книжками ні снідати, ні обідати, ні вечеряти, зітхнув там. Це все одно, що товариша з'їсти. Ясно, ти став вегетаріанцем. Тут же давно освоївся на поличці з медичною літературою. Доведеться тобі на зелень переходити. Він кивнув на підвіконня, заставлене квітковими горщиками.
Черв'ячки глянули у вікно, і їм ураз захотілося опинитися там, за шибкою, за стінами бібліотеки, у великому світі, про який вони дізналися з книг. Ех, будь-що буде, сказали один одному тут і там. Черв'ячки залишили закладинки у недочитаних книжках і поповзли до відчиненого вікна. Хто зна, може, з'явиться книжка і про їхні пригоди, і потрапить у цю саму бібліотеку на поличку із табличкою «Казки».